Відтепер чистота нововолинських вулиць значно поліпшиться. Місто отримало автомобіль для прибирання доріг та тротуарів від партнерів із німецького Ноймюнстера. 15 листопада техніку передали нововолинським комунальникам.
Завершується ще одна партнерська співпраця з містом Ноймюнстер з Німеччини. Вчора буквально був переданий цей автомобіль для прибирання наших вулиць. Працюємо над тим, щоб місто Нововолинськ було ще охайнішим, ще чистішим. В сьогоднішній день мені приємно передавати, вручати цю автівку виробничому управлінню комунального господарства. От, я впевнений, що вони вже її протестували, вже вона сьогодні продемонструвала всі свої навички, вона буде здійснювати власне роботу і функціонування на вулицях міста. Часто ми бачимо, що по завершенню зимового періоду біля бордюр дуже багато є пилу, бруду. От, відповідно, після такого прибирання великого вона буде вже зачищати цей весь пил для того, щоб він не летів на наших перехожих, на мам з візочками. І наше місто ще більше буде чистішим, гарнішим і європейським.
Спецтранспорт марки «Шмідт Свінго 200» оснащений двома щітками, пилотягом та баком для води. Це дозволить ефективніше очищувати вулиці міста. Нагадаємо, у жовтні цього року автопарк Нововолинського ВУКГ поповнився новеньким трактором із відвалом та щіткою. Його придбали коштом бюджету громади, вартість трактора майже 800 тисяч гривень. Це іще одна одиниця техніки, яка очищуватиме від снігу дороги міста та старостинств.